Сідайте ближче до екранів і беріть з собою своїх носиків, буде щось новеньке і смачненьке. Як і кожен з власників собак, я теж стикаюсь з цим постійним бажанням, коли хочеться побалувати свого хвостика чимось смачним. І саме тому хочу сьогодні познайомити вас з дуже крутою новинкою смаколиками від бренду Savory. Їхня продукція загалом спеціалізується на кормах для котів і собак класу Holistic за рецептурою професійних нутриціоністів з Бельгії та Чехії. А ці беззернові ласощі ідеально підходять улюбленцям, що мають алергію на глютен, злакові чи клейковину. Всього лінійка налічує 6 різновидів беззернових хрустких та напіввологих ласощів в ось таких крутих упаковках із зіп-застібкою по 200 грамів. Смаколики мають різну форму в залежності від смаку. Та відрізняються вони один від одного не тільки своїми смаками чи формою, а й корисними властивостями. Хрусткі ласощі з ягням і обліпихою для здорового росту та розвитку цуценят. Напіввологі ласощі з качкою та шипшиною для зміцнення імунітету в дорослих собак. Напіввологі ласощі з тунцем і диким часником для запобігання розвитку паразитів і поліпшення кишкової мікрофлори. Хрусткі ласощі з кроликом і чорноплідною горобиною для підтримання здоров'я суглобів. Хрусткі ласощі з лососем і чорнобривцями для підтримання здоров'я шкіри та краси шерсті. А ще напіввологі ласощі з ягням і ромашкою для нормалізації травлення у дорослих собак. Savory є дійсно крутими снеками для собак, бо виготовляються без штучних барвників, ароматизаторів чи підсилювачів смаку. Їхні ласощі вирізняються особливим насиченим ароматом, а також дуже легко перетравлюються та засвоюються у собак. Снеки із хрусткою текстурою сприяють механічному очищенню зубів, а напіввологі можна дуже легко розламувати. Вони мають насиченіший аромат, більший відсоток вологи та підійдуть тим улюбленцям, що полюбляють подібні смаколики чи корми. Ласощі Savory на 26-29% складаються з білків, мають у своєму складі рослинні жири та горохове борошно, яке додатково збагачує смаколики білком і також є чудовим джерелом вуглеводів, оскільки має більш низький глікемічний індекс. Вони належать до вітамінізованих снеків, бо мають у своєму складі рослинні олії, що містять вітаміни залежно від типу олії, а також кальцій, фосфор, клітковину та омега-3, омега-6 кислоти. Важливо обирати смаколики до смаку улюбленця, бо у всіх ласощах є корисні трави, які не всі собаки оцінять. Хтось не любить розмарин, хтось дикий часник.
Чарлі до трав відноситься нормально, тому сьогодні ласує снеками з ягням і ромашкою. Давайте детальніше розглянемо їхній склад. Білок ягняти, жовтий горох, рослинні жири, гарбуз, гідролізована куряча печінка, білок курки, колаген, горохове борошно, сушена ромашка. На 1 кг йде вітаміну С 100 мг. Можна побачити, що мій собакин дійсно задоволений такими снеками, тому раджу вам теж неодмінно їх спробувати. Тапнувши на опис під відео, можна перейти за посиланням і ознайомитись детальніше з усіма видами цих крутих смаколиків. Також розказуйте у коментарях, чи полюбляють ваші песики ласощі та які саме ви вже встигли скуштувати. А я бажаю вам смачних перекусів і зустрінемось у нових відео. Па-па!